Як вижити в сім'ї, яка не приймає тебе таким, яким ти є? Так, ну просто я дуже сильно розділяю поняття сім'я і родина, <clears throat> бо в сім'ї мене завжди приймали.
Mm-hmm.
Що стосується якоїсь, ну, типу там, родини або якихось таких стосунків з тими, звичайно, що вперше, коли я зрозумів, що я якийсь не такий, ну, це через те, що в мене тато сирієць, це через те, що ми приїхали з Сирії, це через те, що я... При тому всьому, що я розумію, що я був отаким малим. Я був надзвичайно розумний на свій вік, я був артистичним, я щось там витанцьовував, я з якоюсь там тріпачкою робив, імітував. Ну, тобто, чесно, мені би попався такий малий, я би з ним кайфував. І тут найкраще, що ти можеш зробити з такими родичами, йти тим шляхом, який ти собі сам вибрав. І якщо ти вірний собі, стопудово в тебе вийде. А вони, які тебе критикували, вони потім будуть дивитися, це їх знищить, це їх спопелить. Просто головне залишатися вірним собі. От вибрав своє і своє топиш.
Ну, воно так дійсно працює, тому що в мене, наприклад, складні відносини з батьком.
Да.
Я розумію, чому. Я можу пояснити це таким чином. Мій батько виріс в сім'ї, їх було 6 дітей. Із них одна сестра.
Ого.
Він виріс в сім'ї без батька.
Конкуренція шалена.
Ну, ось так. І я розумію, чому він такий. Але мені знадобився час зрозуміти, чому він такий. Тому що чому він холодний, наприклад, чому він там не казав, що він там мене любить або мною пишається. Він завжди зі мною конкурував. Тобто він не говорив, ти молодець, тебе все вийде. Він такий, а в мене отак, а я отак можу, а я отак можу. І я все життя пам'ятаю, що мій старший брат з ним конкурував, хто більше заробить, що я з ним конкурував.
Угу.
Ну, з одного боку, це мені допомогло.
Угу.
Конкуренція, там, гроші і так далі. А з іншого боку, ну, це боляче.
Угу.
І з таким батьком жити важко.
100%. Да.
Зараз я його розумію, але зараз я з ним, ну є, я з ним можу спілкуватись, можу не спілкуватись, мені, ну, якось так.
Так. Угу.
Але це мене зробило тим, ким зробило.
Ну.
А в мене також історія, до речі, з батьком була. Він в мене не вірив абсолютно. Тобто він мені завжди казав, що музика, заробляти музикою, то це взагалі, знайди собі нормальну професію, будь бухгалтером, і в тебе завжди будуть гроші, працюй бухгалтером.
Тільки не свої.
Але не свої.
<laughs> І я пам'ятаю, для мене це було страшенно боляче, страшенно важко, тому що він не сприймав те, що я співаю, те, що я вчилася на той час в школі-інтернаті при консерваторії, це імені Лисенка, ну це найкрутіша була тоді школа, мене туди взяли поза конкурсом, тобто дитина прийшла, заспівала.
Угу. Угу.
Директор сказав, що ваша дитина супер талановита, ми вас беремо поза конкурсом, приходьте тільки Все, ось, будь ласка, вчіться. І коли я кожного разу приходила додому і там вчила якісь етюди, розспівувалася, він завжди заходив і казав, ну, що це таке взагалі?
Угу.
Ну, ти, типу, ти розумієш, що ти будеш никим, ти будеш, він мені казав, ти будеш гребти подвір'я біля дому. І це така для мене, ну, тяжка історія була. Але і я пам'ятаю, що я сиділа на тому піаніно, грала і ридала страшенно, мені боляче дуже було від цього, тому що я ніколи від нього не відчувала цієї любові, захисту, і не було цих відносин, знаєте, тато і дочка.
Угу.
Ну, абсолютно не було цього. Але мене врятувало, знову ж таки, моя мрія. От я з цією мрією просто жила в голові, воно в мене...
<laughs> Це капець.
Це дуже сильно.
<laughs> Ну, насправді, просто найтісніші, як би ти там не говорив, це найтісніші стосунки, це все одно в тебе з батьками. Ну, тобто, вони ж перші, та, вони перші, хто тебе як окриляють, так і опускають.
Ну, воно ж таки формує тебе.
Та.
Так.
Але наскільки треба мати сильну мрію і сильну волю, щоб найрідніші на тебе не впливали.
І сильну волю.
Це бомба взагалі.
В мене вірила мама, вона мене скрізь, на гуртки, в музичну школу, в школу імені Лисенка.
<laughs> Угу.
Вона мене завжди підтримувала, завжди. І вона дала мені оцей якраз перший поштовх, щоб я пішла от і навчалася.
Угу.
А з батьком інша історія була, так, але я страшенно хотіла співати. От, тому я завжди жила, <laughs> я кажу, зі своїми тараканами в голові.
Ну, він прийняв, типу, потім цю історію?
Він не прийняв, та його вже в живих немає, вічна пам'ять йому.
Так і не прийняв.
Ось, але він не прийняв і нічого так і не зрозумів в житті. Ну, на жаль. Такою він був жорстокою людиною, я це бачила. Ну, я би так, сьогодні це називають, це людина-тиран в родині.
Угу.
Ну, є таке.
Так, ось, і я, на жаль, виросла у цьому страхітті, але дякувати Богу, що в мене вистачило всередині сили, як то кажуть, не злягти, не впасти, і йти за своєю мрією.
Клас.
Це дуже круто.
Там.
Ти молодець.
Угу.
Я велике дякую.
Ну і мамі твоїй дякую.
Та, і мамі я дуже вдячна, я їй навіть сьогодні, моїй мамі 75 років.
Це вообще, це... Сьогодні?
Сьогодні?
Ні, не сьогодні, я кажу, на сьогоднішній день, та, моїй мамі 75 років, але от зараз я прийшла до того, і я кажу, я мамі дякую, кажу, мам, я вам дуже вдячна за те, що, кажу, ви мене віддали в ту школу Лисенка.
А, <laughs> на сьогоднішній день. А.
Хоча я на той час думала, боже, це школа-інтернат, мене хотіли позбутися.
Ну, бо це ж так звучить, да.
М'ят, те, що не бачила інтернатів,
Да, школа. Ні,
Не кажи.
якими лякали мене.
але ж знаєш, на той час я ж не знала, що це таке, але вже коли я прийшла, побачила, що там просто діти вчаться, багато вчаться, що спеціальність твоя музика. І я мамі безмежно просто вдячна, що вона мене от поставила на ноги, от дала цей шлях, сказала: йди.
Клас.
І я зрозуміла, що в мене шляху назад немає, що я маю це все осилити. І я пішла.
Круто.
Дуже сильно.
Тут більше ще, напевно, звертання до батьків. Ви, будь ласка, то мотайте завжди на ус про те, про що ми говоримо, бо ми всі родом з дитинства, але чомусь, коли в нас народжуються діти, ми чомусь забуваємо про це.
Так. <laughs> Це правда.
Це, да. Твоє, ти, та.
А, моє, так? Давайте це. Так, розкажи мені, як сказати батькам, що ти любиш людину такої ж статі, як і ти. О-хо-хо-хо! Знаєте, мені здається так, що <clears throat> якщо ти дуже любиш свою дитину,
Угу.
Ти приймеш її вибір?
як би, мабуть, тобі не складно було, все одно ти приймеш її вибір. Ну, мені здається, що як мама, або як тато, ну, ти ж не можеш повпливати. Я не знаю, ну що ти маєш зробити, щоб дитина поміняла свою думку. І, звичайно, ви можете поговорити, нормально поговорити.
Ну, так воно і працює.
Так воно і працює. Зрозуміти. Але тільки так воно і працює, інакше ніяк, мені здається.
А раніше, мені здається, ну просто ми зараз, наше суспільство, ну прям з гіпершвидкістю стає супертолерантним. Я вже, чесно, зі своїми жартами і не встигаю за ним. Ну, типу, мене кожен день не звинувачують в чомусь знову, я реально словником ходжу. Ну, типу, знаєш, там, ейджизм, сексизм, типу, гомофобія. Ну, типу, я зараз не жартую, тому що ми бавимося, насправді, в толерантних, особливо, типу, особливо мене дивує покоління моє, яке я знаю, в яких умовах воно росло, і як вони називали, типу, людей, яким подобаються особи тої ж самої статі, і зараз вони бавляться в великих толерастів, знаєш, ну, типу, це для мене це...
От іменно саме толерастів.
Так, для мене це окрема тема, тому що насправді це поняття, яке ти маєш виховати в собі, оцей, типу, спокій, розуміння, повагу до іншої людини, любов до іншої людини, такою, яка вона є. Але я зараз почав розуміти те, що якщо так станеться, що, наприклад, моя дитина прийде і скаже, що отак, ну, типу, так є, в мене отак. Я розумію, що якби я прийшов, так і сказав, Думаю, мама би прийняла. Я думаю, моя мама би сказала, що ну, спробуй, походи, подумай, чи то твоє, чи не твоє. Чому? Тому що насправді моїй мамі, наприклад, там були дівчата, які їй не подобалися. Але вона мені ніколи не говорила стосовно дівчат: ні, стою, ні. Ну, такого не було. Хочеш, іди пробуй. Ну, типу, там, якщо треба буде моя думка, то спитаєш, я тобі скажу.
Угу.
Мені є що сказати. А як ні, то типу, ну. Так само мені здається, що тут таке поняття, що мені би було, напевно, би про це легко сказати. Бо, в принципі, мені не було страшно сказати мамі про будь-що. Ну, типу, мені в тому плані пощастило. Але, наприклад, якщо дивитися в контексті як батько, я би, напевно, поступив так, як і моя мама. Чому? Тому що, в принципі, на сьогоднішній день я почав розуміти, що таке взагалі поняття любов. І якщо отак, але моя дитина не ображена, вона щаслива, типу, в неї все добре, вона світиться, все клас.
То так.
І я тут зі своїми якимись, типу, наративами про те, що, типу, так неправильно, бо що? Бо який в мене аргумент, чому так неправильно? Ти можеш бути мужиком, ти можеш бути мужиком.
Тому що мені там казали
Ну, типу, так? Отакий в мене буде аргумент. Який я скажу тобі аргумент? Що, ну, типу, що я маю сказати такого, щоб, наприклад, моя дитина вже, яка вже в дозрілому віці, прийшла, зізналася мені в цьому, який я маю сказати аргумент? А все, вже пізно Івасику до школи. Ну, типу, ти вже, ну, якщо, наприклад, я цього, як, наприклад, батько, не зауважував впродовж життя, то я тато хер.
Угу.
Ну, типу, тому що треба було, наприклад, це десь на якимось пояснити. Якщо, наприклад, якщо таким він народився, то значить пояснити, щоб йому легше було в школі з таким.
Пояснити, обговорити, та. Угу.
Щоб пояснити йому, що, ну, так буває.
підготувати його до життя, в якому його не будуть приймати.
Так. Так, а якщо ти був сліпим батьком, який жив все життя, потім він тобі приходить, йому 18, він каже, знайомся там, це не знаю, і називає там чоловіче ім'я, якщо він хлопець, та, називає чоловіче ім'я, і я такий сяду, типу, ні.
Ну,
Так а що ні? Ну що ні? Ну, це так як, ну, знаєш, це типу, це з розряду такого, що а ти, де ти був раніше?
а завдання батька, ну, батьків, створити дитині умови, при
Угу.
Угу.
яких вона може з тобою говорити про все.
Так.
Тому що коли вона росте до якогось періоду, там, до 6 років, вона вас буде слухати, вона буде робити все, що ви кажете. Потім вона підростає, вона починає вже досліджувати цей світ. Твоє завдання, як батька, щоб дитина прийшла, то сказала: слухай, тату, оце що таке? Оце таке, а оце що таке, а оце, оце.
Угу. Угу.
І дитині це треба. А коли дитина приходить до батька або до мами, а що це таке?
Угу.
Слухай, мені нема часу, я працюю, все, давай.
Угу.
А потім, ой, вона мене не любить. Так твою ж мать, звернись, подивись на дитину.
Угу. Та.
Вона не те, що не, вона, коли вона, як це? Є така, пізно всрався, знаєш, коли ти, ну, так і є, коли ти хочеш, я хочу там виховувати дорослу дитину, а вже все, ти вже виховав, вибачай.
Угу. Ні, вже дорослий. Та.
Ну, тобто, якщо дитині вже там 14+, ти все.
Все, що буде з ним далі, буде формуватись через його досвід з цим світом, а не через твої поради йому.
Угу.
Все, ти.
Тим більше. А ти, як батько чи як мама, ти до цього процесу був причетний. Навіть своєю непричетністю ти був до цього причетний.
Так. Так.
Тому...
Ну, по факту просто
<laughs>
Маємо те, що маємо.
маємо, так. Ну, треба просто любити дітей своїх і давати їм можливість бути ну, вільними.
Це
Так.
Тобто хай вони роблять те, що вони хочуть.
правда.
Угу.
Вони будуть досліджувати цей світ. Ми всі це робили, ми всі досліджували світ по-різному.
Угу.
І в цьому нічого поганого немає.
Так. Так, це правда. Ти.
Я.